Ерефія продовжує запалювати. Тепер там навіть тварини є героями останніх новин. Здається, чотирьохлапі стали головними опонентами та росієфобами. Наприклад, у Хабаровському краї мавпа по кличці Гарік утекла із клітки, напилась віскаря і пішла кусати росіян. Гаріка затримала поліція. Кажуть, що тхнула від тварини перегаром не те слово. У Москві цей челендж перейняв удав, який утік із квартири і через унітаз проповз до сусідів. Ну, зате від закрепу ще довго страждати бідолахи не будуть. А от Рязанську область кошмарить армія мошок. Кажуть, утворюються навіть цілі хмари комах. Продовжив спеціальну тваринну операцію лось звичайний із Салавата, який збив жінку. Самого диверсанта, до речі, так і не вдалося знайти. До теми про п'яну мавпу Гаріка. Радимо господарці його забрати і якнайшвидше, бо, здається, ми знайшли примату роботу. На Росії відкрила вакансію дегустатора горілки, шукають фаната напою. Серед вимог уміння відрізнити дегустацію від запою. Насправді межа тут, ну, дуже тонка. В умовах є лікування в санаторії, хоча тут доречніше, напевно, заключити контракт із витверезником. Священики за поребриком теж, м'яко кажучи, специфічні. Ось нещодавно один із попів порадив прихожанці вбити старого чоловіка, який її дратував.
Он состарился, он шаркает ногами, когда ходит по комнате. Что мне делать? Спросила она меня. Я сказал, убейте его. Что вы сказали? Я сказал ей, убейте его.
Господи помилуй.
Але й на цьому росіянин у рясі не спинився та розказав рецепт, як все ж таки позбутись зовнішнього подразника. Коли жіночка сказала, що не може таке зробити, він порадив їй терпіти.
Терпи, терпець тебе шліфує.
А нам дуже цікаво, чому такі поради, навіть якщо і жартома, взагалі приходять у голову церковній людині. Напишіть у коментарях свою думку. Ерефія презентувала новітні технології та похизувалась можливостями Чорноморського флоту. Тільки гляньте, як феєрично поплило їхнє корито. Бракує лише паруса, який би одинокий білел на тій лопаті, якою вони і гребуть, і вигрібають одночасно. Тепер давайте трохи вернемося у цивільні кола окупантів. Поки одні молодики намагаються вижити на фронті, інші підробляють нічними <clears throat> метеликами. У столиці Мордору накрили чоловічий бордель усім працівничкам від двадцяти до сорока двох років. Здається, новорічні бажання російських воєнкомів почали збуватись. Це все на сьогодні. А ви залишайте вподобайки та коментуйте випуск. Підписуйтесь на Мандарин Медіа та до зустрічі наступного тижня. Па-па!